Чи зможе Suzuki вмістити повністю, вкластися в задекларовані, довести мене туди? Є тільки один спосіб це перевірити. Для мене Suzuki Vitara S – це більше гарячий хетчбек, аніж позашляховик, тому що він дуже динамічний і сотню робить швидше, ніж за 10 секунд, вказаних в технічних характеристиках. Але я сьогодні кину його в абсолютно іншу реальність, тому що я збираюся за кермом ось цього швидкого автомобіля виїхати на ось такий крутий схил. Фактично це підйом на пішохідний міст, точніше те, що збоку від нього, тут градусів 45, отож подивимося, зможе Suzuki чи не зможе. Є тільки один спосіб перевірити. Отож, з одного боку відверто страшно, тому що каміння вкрито піском, воно слизьке, на ньому важко встояти. З іншого боку, у Vitara S є повноприводна техніка, яка називається All Grip. Наскільки я пам'ятаю, краще вимкнути режим Snow і заблокувати муфту, тоді 50 на 50 момент між колесами ділиться. Ну що, ризикнемо? Трохи буксуємо на старті. Давай, поїхали. Вау! Як впевнено! Он пішохідний міст, центр столиці. І ми ось тут виїхали туди, куди в принципі не можна заїжджати. Є! Suzuki зміг! Ми вже їхали додому, коли побачили ось таку величезну гірку на кросовій мотоциклетній трасі і вирішили перевірити Vitara ще й тут. Хе, просто за виграшки Vitara долає такі перешкоди, незалежно від того, каміння під колесами чи ось такий ґрунт, жодних, жодних проблем.